Острів на лінії серця. Це коли лінія серця іде, потім вона роздвоюється, утворює овал і далі продовжує свій рух. Острів може бути у чоловіків, може бути також у жінок. Буває таке, що коли чують люди, що в них є острів на лінії серця, вони лякаються. Чому ж вони лякаються? Тому що в хіромантії є таке значення, що цей острів може вказувати на депресію та подавлений стан. І таке дійсно може бути. У період, коли у вас на руці знаходиться цей острів, дійсно людина може переживати такі емоції. Але також острів хіромантії може говорити і про те, що в цей період людина переживає такі яскраві, емоційні, бурхливі емоції. У неї в цей час може бути пристрасть або ж кохання. У неї також можуть бути у цей період стосунки. І якщо присутня іще лінія впливу, ось я вам її намалювала, то у цей період дійсно можуть бути стосунки. І на руці ми можемо побачити по віку, коли почався острів і коли він закінчився. По цьому ми можемо визначити, коли у людини були сильні почуття і коли вони, ці сильні почуття, закінчились. Це про сильні емоції. Також буває така ситуація, що у людини може йти острів за островом. Лінія серця може нагадувати такий певний ланцюг. Дуже часто таке буває в деяких людей на початку лінії серця, в першій половині. Якщо у людини така ситуація, то це говорить про те, що людина схильна багато переживати та вона є емоційною. Тобто, щоб про щось конкретно стверджувати, потрібно розглянути дві руки в людини, тому що не завжди це може вказувати острів, він не завжди може вказувати на стосунки. Варто на це звернути увагу. А також звернути увагу на те, що в людини дійсно можуть бути в цей період стосунки, дійсно можуть бути сильні емоції, закоханість, але також в цей період може бути і депресія, особливо якщо ці стосунки є нещасливими. Отож, бувають різні ситуації. А у вас є острів на лінії серця? Якщо є, то напишіть.